Ой, яка сумочка красива, нічого собі.
Добрий день! Вам щось підказати? Вам ця сумочка сподобалась? Мені теж вона дуже подобається, тільки погляньте, яка вона мила, прям як я.
Чи підвіску собі взяти?
О, так, беріть цю підвіску, вона дуже красива, а тут ще є ось таке, дивіться, сердечко, і тут навіть можна писати всякі листи. Клас, правда? А дивіться, скільки тут різних сердечок, і перлинки, і бантики, і дуже класно, дивіться. Попадали бантики, боже мій! Катя, що робити? Ладно, я повішаю сама. Зроблю вигляд, що нічого не було. Ви щось вибрали?
Так, беремо цю шапочку.
Ви хочете взяти рожевеньку шапку? А як ви догадалися, що я люблю рожевий колір? Вона ж дуже красива. Подивіться, тут навіть є лого Katy Soho.
Ой, дівчина, а покажіть оцей шарфик поближче.
Давайте я спробую. Ой, не достаю. Я маленька, я просто не достану. Можете, будь ласка, собі дістати?
А скільки коштують такі навушники, як у вас?
Такі, як